Друзі, всім привіт! Хочу звернутися до наших депутатів. Якщо дасте більше розголосу цьому відео, я думаю, почують та побачать. Шановні депутати, скажіть, будь ласка, а скільки буде продовжуватися ця ганьба і знущання з наших військових та наших людей? Ви, сидячи в Верховній Раді, приймаєте дурацькі закони, получаєте зарплатню по 300 тисяч гривень на місяць, ходите в піджачках, в галстучках, їсте дорогу їжу, а наші хлопці до сих пір <clears throat> просять допомоги в простих людей, просять закрити деякі збіри, тому що їм потрібно ті дрони, потрібні ті автомобілі для пересування на фронті. Це необхідність. Це по-перше. По-друге, скажіть, будь ласка, коли пенсіонерам піднімуть хорошу пенсію? Люди не можуть на цю пенсію жити, люди виживають, розумієте чи ні? Ви жируєте, а люди не доїдають, сухарі їдять та ходять по базарчикам, дивляться просто на їду та не можуть її собі дозволити купити, тому що пенсії 3 тисячі. Вам не соромно за свою країну? Вам не соромно за те, що ви робите? Скільки це буде продовжуватись? Скажіть мені, будь ласка.